Вітаю вас, мої дорогі! Сьогодні я вам хочу презентувати мій новий клас, який присвячений людям, які полюбляють активність фізичну, особливо середньої та високої інтенсивності, а також особливо тих, у кого діагностовано цукровий діабет другого типу. Найцікавіше полягає в тому, що під час високих навантажень у нас розпочинається утилізація глікогену. І саме завдяки утилізації глікогену у нас починає нормалізуватися наш гормональний баланс, і організм стає більш чутливим до інсуліну. Звісно, за одне тренування ніяких глобальних змін не буде. Однак при регулярних фізичних навантаженнях ви почнете відчувати зміни в вашому організмі, особливо якщо ви це поєднаєте з рекомендаціями вашого лікаря або вашого дієтолога стосовно корекції харчування, уникнення продуктів з високим глікемічним індексом. Таблиці з даного приводу у вільному доступі є в інтернеті, і ви можете самостійно це контролювати. Мій клас буде доступний на Adho онлайн, тому зустрічаємося на килимках.